Погоріли на хабарі. На Львівщині правоохоронці затримали трьох депутатів Винниківської міської ради за незаконне вимагання та отримання грошей. Квартиру в новобудові та 10 тисяч доларів посадовці вимагали від місцевого підприємця, що будує багатоповерхівки. Коли чоловік звернувся з проханням продовжити оренду однієї з земельних ділянок, депутати йому повідомили, скільки це коштуватиме.
Отримали всі дозвола, і це було фактично формальне питання. Підійшли представники земельної комісії, депутатського корпусу деякі, і сказали прямим текстом: якщо не буде вирішено це питання фінансове, тоді, якщо воно буде вирішено позитивно, тоді і продовжиться оренда.
Підприємець удав, що погодився, а сам тим часом звернувся до правоохоронців. У день оборудки усіх трьох депутатів схопили за руки разом із грішми.
Вони сказали заявнику, що він їхав за ними на транспортному засобі, декілька разів зупинялися по дорозі, щоб їх не дивилися, чи за ними ніхто не їде, чи їх не документують правоохоронні органи. Ми не дали себе викрити, і вони зупинилися на відрізку автодороги, поспілкувалися з заявником і одержали від нього 10 тисяч доларів.
За фактом отримання хабара правоохоронці порушили карне провадження. Нині депутатам загрожує до 10 років за ґратами та конфіскація майна.